При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Кожна з нас особлива. Проявіть себе за допомогою пензлика, пудри, тіней, помади і повірте у справжню магію макіяжу. Я Колісник Альона. Моє призначення – робити людей красивими, а від того щасливими. І я покажу, наскільки прекрасною ви можете бути. Якщо ви втомлені і погано виглядаєте, можна одягати окуляри, плащ та ховатись від людей. Але сьогодні я розповім вам, як нафарбувати себе так, щоб виглядати бездоганно. Від недосипу найбільше страждає зона під очима. І сьогодні я вам покажу, як це все можна приховати. Перше, що ми повинні почати, це з консилера. Існує багато кольорів, відтінків: це зелений, помаранчевий, рожевий, жовтий. Це для того, щоб нейтралізувати недоліки на вашій шкірі. Основні почервоніння на обличчі, або якщо у вас синці такого червоного відтінку, можете нейтралізувати консилером зеленого тону. Якщо синці синювато-сіроваті, то краще за все використовувати персикові або такі блідно-рожеві відтінки консилера. Щоб консилер добре розігрівся, краще наносити його пальчиком для кращої тушовки. Я для себе вибрала трішки жовтуватий відтінок. Добре проробляємо зону під очима та куточок ока, не забуваємо, тому що там падає тінь і ваш синець буде підкреслюватися ще більше. І залишками консилеру пропрацьовуємо деякі зони. Наступна дія – це BB CC крем. Це менш концентрована тональна основа. Різниця між CC, BB, тональною основою і консилером – це кількість пігменту в складі. Тобто CC найлегша текстура, потім BB, потім тональна основа і потім аж консилер. Для того, щоб в домашніх умовах зробити CC або BB крем, з'єднайте тональну основу з денним кремом. Основну частину тональної основи я наношу пензликом, а далі вологий спонж, щоб прибрати зайве. І фіксуємо все пудрою, але рисовою, тому що вона найлегша. Пудра незвична тим, що вона білого кольору, але працює вона як тальк і абсорбує зайвий блиск. Так вже краще, але не вистачає рум'ян. Я використовую рожеві відтінки. Бажано холодні. Хайлайтер наносимо на вилиці, щоб додати сяйва. На носик, на губу Після хайлайтеру на око в куточок нанесемо трішки відтінку сірого. Я використовую світло-сірі кольори для того, щоб трішки підняти око. Щоб не привертати увагу до втомлених очей, не використовуйте темні відтінки. В даному макіяжі я не використовую олівець для підводки очей взагалі. Але я використовую олівець молочного кольору для підводки внутрішнього повіка. Даним олівцем я ховаю почервоніння ока. Тепер туш ми маємо максимально профарбувати верхні вії і підкрутити їх за можливістю. Для цього найкраще підійде туш з гумовою щіточкою. Макіяж – це звичайна паличка-виручалочка, але найголовніше – це здоровий сон. Тому пам'ятайте, бережіть себе та добре висипайтеся.